Плівочка наша вже нас чекає. Закинемо нові шківи. Доробив я йому ось таку красиву фару. Дуже ненадійна оця штучка в Сузуках. Супер зносостійке покриття Raptor. Ну і погнали! Дефектували ми наш моторець, розібрали його, гарнесенько відмили. Запчастинки на столі. Тож погнали, розпаковуємося і збираємо нашого моторця.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Що у нас по запчастинках приїхало? Приїхав новий колінвалчик по Т М М П. Лампочка фари, скло фари, тросик спідометра, сальнички, новенькі дзеркала, новенькі гальмівні ручки. Так, новий замочок запалювання у нас буде. Новенький електроклапан, сальники редуктора, голчастий підшипник верхній, ремкомплект машинки гальмівної верхньої, привід маслонасоса, комплект прокладочок на Ц П Г, новенькі гріпси, підшипники колінвала по С К Ф у нас будуть, новий беушний вал редуктора і паливні фільтри. І так, підшипнички і колінку я вже закинув в морозилочку, щоб легше нам було встановлювати. Тож забираємо все зайве і погнали, збираємо моторець. Почнемо ми е, з редуктора, щоб нам не налетіло сюди пісочку. Редуктора підшипнички у нас в гарненькому стані. То, що приклали нас первинний вал. І я думав, що він кривий, але виявилось, що ні. Отако він виглядає. Одна втулка, стояти друга втулка, щоб вам було видно. І отак от. Не знаю, чи то його так згризло, він такий став. Порівняти новий і той, який у нас був, явно щось йому було зле. Ще й такі о, якісь напхані втулки були. Воно все отак от бігало в нас. Погнали, закинемо його на місце, щоб нам не насипало сюди нічого.
Так от підшипнички ми наші закинули. Зараз беремо колінку, затягуємо. І знайшов я причину, чому ж е, пристукало наше колінко. І виною став у нас привід маслонасоса. Ось старий привід. Дивіться на хвості, як його з'їло. І його відштовхувало в бік, і маслонасос просто не працював. Ось для порівняння новий. Наскільки виробило. От того і прилягло наше колінко. Дуже ненадійна оця штучка в Сузуках. В Хондах то продуманіше. Ну, але ми все рівно будемо додавати в бензинчик мастилу, тому буде наш моторчик жити. Погнали, ставимо колінко і збираємо його докупи. Так, тягнути будемо на холодну. Підшипники підігрівати не буду. Одна половинка готова. Як завжди, я збираю на параніті, ніякого герметика не люблю я герметика, хоч ви там всі в коментарях пишете, з заводу там герметик, ніякого параніту нема. Мені простіше на параніті. Не знаю, чого ви всі так за герметик. І на параніті мотори працюють, нічого їм не є. Бо ще скажу, чому я більше схиляюся до параніту. Підшипники, переважно ті, які ми купляємо зараз, можуть бути чуть-чуть ширші від оригінальних. І коли нанести герметик і зажати, є велика ймовірність, що ви зажмете коліно. І воно буде дуже туго крутитися, і ви не будете знали чого. А буде всьому тому причина тільки через те, що підшипники чуть-чуть ширші або на колінвалі. Ось тут от на колінвалі, де підшипник впирається, бачите, оце світле. Це воно є вище від самої щоки. І якщо воно буде грубше, то ймовірність, що коли зберете на герметику, вам зажме коліно, стопроцентна. Тому параніт вирішує все. Я його ставлю нуль три, тому все прекрасно. Збирається, нічого не зажимає, нічого не сопливить. Тому якось так, ось чому то вам відповідь на ваші коментарі, чому я завжди збираю на параніті, а не на герметику.
Колінко наше залетіло. Все, тепер гарнесенько, без натягу все крутиться. Болтики, як завжди, зробив під головку на дев'ять. Піднагадаю, що колінко у нас по Т М М П, підшипники по С К Ф. Така от у нас комбінація. Тож закидуємо сальнички. Ще нам не приїхав поршеньок, чекаємо на поршеньок, а поки нема поршенька, то збираємо все навісне по можливості і будемо пробувати його заводити. Тож, пишіть свій коментар, підписуйтесь на канал, обов'язково донатьте на З С У. Ну і погнали, будемо дозбирувати його. Так, беремося до варіатора, закинемо все на місце. Хай вже у нас тут буде все готове. Так, передній варіатор, як пам'ятаєте, у нас по ес і є в дуже гарному стані. Тому передній ми залишаємо. А по задньому у нас є один нюанс. Ремінець у нас стоїть правильний. сімсот вісімдесят чотири на вісімнадцять з половиною, але на тих шківах, які в нас стояли, ремінь був прослаблений, тобто він бігав. Хоча на втулці стояв гарно і на радіус так само він тут сідає гарно. Я щось спочатку не викупив, що це таке. Але потім, коли взяв штангеля і зміряв, шківи у нас мають сто двадцять два. А на зезетовських двигунах шківи стоять сто тридцять. От і в чому був прослаб по ремню. Тому ті шківи в бік, а нам вже приїхали в гарному стані оригінальні шківи на двоколодочному сцепленні. Гарнесенько все працює. Закинемо нові шківи і ремінь же у нас буде гарнесенько натягнутий. Так, ремінець лежить гарнесенько і наша натяжечка повернулася. Значить, Зжимаємо, щоб закрутити щоку. Так, обов'язково перед встановленням потрібно промити весь наш маслонасос, а особливо ось ці зворотні клапани. Бо якщо вони забиті, то маслонасос у нас працювати не буде. Тому зараз знімаємо, продуваємо, гарненько промиваємо і ставимо назад.
Пацики на моциках. З повним баком бензика.
Так, промив я, продув. Обов'язково, як розбираєте цю систему, звертайте увагу, коли ви знімаєте. Фокус, вернись. Одним словом, тут є стрілочка напрямку руху мастила. Тому дивіться, як ви розбираєте, щоб ви правильно назад зібрали. Все гарненько помиємо. І обов'язково зараз прокачаємо наш маслонасос. Це робити обов'язково. Як відбувається прокачка? Вдягаємо шланг на подачу, заповнений маслом. Знизу беремо шуруповерт, головочку і крутимо проти годинникової стрілки, якщо я не помиляюся. Крутимо, поки у нас зі шлангів не почне капати. Гарнесенько протекло. Це буде наша гарантія, що масло в нас почне подаватися одразу, як тільки ми заведемо. Бо якщо не робити такої процедури і не мішати ще й до того масло в бензин, то поки маслонасос закачається, то поршнева ваша встигне вже прилягти. Тому не лінуйтеся, а прокачуйте всю систему наперед. Так, ось у нас карбуратор. Це у нас є, щоб вам було видно, пише у нас там Мікуні китайське. І сюрприз нас чекав з електроклапаном. Я його відкрутив і ледве вирвав звідти. Оце ущільнююче кільце Десь полетіло. Одним словом, його тут майже не було. І сюдою напакувало стільки болота, що наш електроклапан тупо застряг. Тож, розбираю його, повністю мию. Беремо шліфпапір шістсот, вісімсот, чотириста, гарнесенько оце посадочне місце, де в нас колбочка електроклапана ходить, відполіровуємо. А електроклапан ми поміняємо, бо тут я не впевнений, що він буде працювати гарно. Хоча сам карбюратор працював досить непогано, як на Китай. Скутер заводився досить гарно, але е- я його заводив на холодну і він не, не розвивав, ну, не, нема було прогрівочних обертів. І ось чому, бо наш електроклапан був постійно в підвішеному стані. Не відкритий, не закритий, пів на пів. Поплавочок без виробки, щось таке відчуття, що карбюратор замінили зовсім недавно. Так, отака кількість болота змилася. І для того, щоб нам перевірити колодязь, де працює електроклапан, беремо наш новенький, беремо знову штангель-циркуль, міряємо сім міліметрів. сім міліметрів. І провіряємо, чи не закусує. Дуже плотно. Мега плотно. Значить, беремо шліф-папір і поліруємо посадочний, щоб він у нас гарнесенько працював. Візьмемо сверло сім з половиною. А, ні, теж сім. Забагато. Сверлишко, сверлишко. О, шість з половиною. Намотаємо шліф-папір і відполіруємо.
Все, гарненько ходить, не закусує. Вимиваємо і збираємо наш карбюратор назад. Нарешті наш моторчик майже дозібраний, тож погнали його, закидаємо на раму і будемо дозбирувати все помаленьку далі.
Пацики на моциках. З повним баком бензика.
Пора зайнятися нашим переднім колесом, а саме встановлення супорта, привода спідометра встановити нам потрібно. Ну і почнемо збирати руль, щоб вже потрошки наш скутерець та й з'єднувався докупи. Тож погнали, покажу вам, що було змінено, щоб нам ті колеса встали, і будемо збирати докупи. В першу чергу супорт. Супорт у нас було дороблено ось така перехідна пластина, щоб у нас вставало на наш тормозний диск. Це колеса у нас є від Yamaha. Тут було проточено і диск всаджений глибше гальмівний. По вилучці у нас також були зміни. Оці вуха, де кріпиться тормозний супорт, були з тамтого, з тамтого боку зрізані. Ось звідси. Відповідно, стончені, щоб супорт у нас максимально відійшов сюди. І все, решту все у нас стає нормально. Погнали, закинемо наш супорт і будемо збирати все нарешті до кінця.
І так, дисочок у нас на місці, привід спідометра на місці, гальмівний диск на місці. Отак от воно виглядає, все гарненько крутиться. Е, все у нас має стати як має бути. Вже закинув я гальмівну машинку і зараз вам покажу лайфхак, як скоро прокачати, щоб не мучитися з гальмами. Щоб скоренько нам прокачати, нам потрібен дот чотири і шприц. Це п'ятдесятка шприц з грубим носиком. Е, значить, наші дії. Відкручуємо штуцер, прокачуючий взагалі. Сюди наливаємо дот. І вставляємо шприц носиком в там, де має бути штуцер, і тянемо на себе. Тобто протягуємо дот повністю через всю систему. І то найшвидший варіант прокачати гальма. Тож погнали.
Yeah, yeah. You know I love to see you shine that light. Uh, I put that love in every rhyme I write. You and I, we ride side by side, so keep shining, y'all. Keep shining. Yeah, you know I love to
От так ось швидесенько прокачується гальма. Не треба мучитися, клацати мільйон раз ручкою, раз-два, і ваша система прокачана. Тож погнали, накидаємо ручки і зберемо йому вже голову.
happens when you get it cracking, that's when cats start attacking, lip flapping, talking smack, a sick fashion nation with you passing them by with your passion. Friends back then, but yo, press fast forward, now it's like they rather clap back than to clap for you. All because you turned the corner. They can't see it like as if you was a transformer, but they can't be it. When you start shining bright, a person reacts. They either bask in that light or they turn in their back. If they're inspired by your fire, you both travel. But if they turn their back, they only see their own shadow. That's when they plateau, inspiration fades. They keep their back to the light and start throwing shade. Now that's a bad trade. I'd rather keep my heart and celebrate.
Пластмаску ми нашу помили, ту, яку ми будемо малювати, обезжирили. Тож погнали, будемо його робити що новим. А в нас буде покриття непросте, ми порекомендували нам Раптор. Сказали, що дуже зносостійке покриття, а так як в нас тунель високий центральний, тож там вартує його зробити, щоб він не старався скоро. Тож погнали.
Down like some crabs in a bucket. They bring the ruckus, chaos and sabotage, but that's mirage. And You don't need it in your catalog. That's when it's time to travel on like a vagabond. Burn a couple bridges, let them crumble like
От така у нас краса помаленьку починає намальовуватися. Це перший припилочний слой. Вказано, що мінімум два-три слої наносити. Тож буде у нас супер зносостійке покриття Raptor. Тож погнали, покажу вам готовий результат.
feels that pure light can cure headaches. I sure bet it's better than jealous backstabbers. I know who actually got my back, and that matters. Like mathematics, the sum's greater than the parts. So when you shining, I'm sunbathing in your art. Come on. You know I love to see you shine that light. Yeah, I put that love in every rhyme I write. You and I, we ride side by side. Keep shining, y'all. Keep shining. Come on. You know I love to see you shine that light. Even when you gotta fight those fights. It's like the struggle make you twice as bright. So keep shining, my friends. Keep shining. Come on, yeah.
Пластик наш готовий, відшкурений, підпаяний, де потрібно було, підшпакльований, так само обезжирений. Тож погнали, будемо його заклеювати. Плівочка наша вже нас чекає. Праймер також. Тож погнали, робимо красоту. Ну що ж, настав час заводити нашого коня. Моторчик наш підключений, все під'єднано, бензинку я вже в карбюратор закачав. Тут лишилося дозібрати йому кришечку і лижу. Вихлоп ми прикрутили. Ще їде нам накладочка, отак я його вище підняв, щоб максимально відкрити колесо. Тож погнали, пробуємо завести.
Пацики на моциках. З повним баком бензика.
Скутерець наш я дозібрав. Отакий от вигляд у нас получився в зібраному стані. Така нам накладочка приїхала. Заводимо, погріваємо і погнали кататися. І от такий у нас скутерець вийшов в кінцевому результаті. Повністю ми відновили йому двигун, запхали ми на нього ось такі красиві тринадцяті колеса від Yamaha Aerox. До речі, знайшли ми їх аж в Польщі, бо в Україні в нас ціни космос. Поставили ми йому фару, гарнесенько відклеїли плівочкою колір ультрамарин. Шкода, що нема сонця, але може вам буде видно, на сонці гарнесенько переливається. Скутер у нас гарненько заводиться, гарненько їде, як на свою вагу і на п'ятдесят кубів. Вообще космос. Ну а ви пишіть в коментарях свою думку на рахунок такого відновлення. Мені буде цікаво подивитися на вашу думку на рахунок такого стану. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Не забуваємо про наш TELEGRAM-канал, посилання в описі. Також посилання залишимо вам на всі запчастинки. Ну і саме основне, не забуваємо донатити на Зе Се У, бо в даний час це мега важливо.
Що ви, пацики на моциках, з повним баком бензика, з повним баком бензика. Що ви, пацики на моциках, з повним баком бензика, з повним баком бензика.
Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
Так, і покористувавшись даним скутерцем трошки часу, поїздивши ввечері, в нас появились зміни. Доробив я йому ось таку красиву фару. Вона у нас має два положення роботи, і зараз покажу вам, як вона світить. Так у нас тепер скутерець виглядає. Фара дуже гарно світить, синім у нас світить на ближньому, білим на дальньому. Отакий вигляд. Тож ви пишіть свою думку в коментарі тепер. На рахунок такого вигляду, кому що цікаво, запитуйте. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па!